Чарівниця Гармонія запрошує нас в подорож Європою. Як цікаво поїхати поїздом або полетіти літаком. У європейських містах можна покататися на пароплаві або у старовинній кареті. А чи любите подорожувати ви? Давайте розглянемо транспорт на ілюстраціях. Це карета. А подивіться, який гарний сучасний автомобіль. Можна подорожувати і на пароплаві, а також на чому? На потязі, так. І ось на такому пароплавчику. А також можна полетіти на чому? На літаку. Пропоную нам сьогодні з вами теж здійснити подорож на літаку. Спочатку намалюємо корпус літака. Подивіться, ось такий видовжений крила зверху знизу і хвіст. Потім домальовуємо допоміжні лінії, посередині будуть вікна-ілюмінатори і допоміжні крила по бокам. Тепер можна й розфарбувати. Подивіться, ніс у літачка, кабіна, круглі вікна-ілюмінатори. А ще можна здійснити подорож на автомобілі. Спочатку намалюю половинку кола. Потім домальовую вгорі ще половинку кола, а внизу круглі колеса, але їх видно не повністю. Домальовую допоміжні лінії, це будуть вікна, двері, фари. Потім свій автомобіль розфарбую. Колеса чорні, автомобіль любого кольору, фари жовті. Ось такий автомобіль получився у мене.